А ззаді лохи пихаються, ви поняли? О.
Я не дала, а він так намагався.
А я не взяв.
Я не дала цукерочку свою.
Яку цукерочку, є твій, сука, рот сраний, ну ти диви, що ти робиш, блядь. Я ж в гонки, ну яка дала, блядь. Яку свою цукерочку, ну я б її ням-ням-ням, конечно, ну. Сука, третій. Я бачу чат, я бачу чат. Він тільки допустить помилку. Я сразу я хлоп, я болит. У мене жопа болит. <laughs> Я б'ю рекорди з кожним колом. А що робить той чел, що їде першим? Просто у нього багаті батьки.
В мене брат в першому класі краще грає, чим ти, вибач, не хейт.
Ти бачиш, що я третій раз поставив рекорд. Це він? Це він, це він. Це він. Це він. Він здох.
І ти, дівчинко,
Я перший, я перший, я перший.
буває без невдач.
Да, це перший так думає.
Ти його й про.
Да, життя не буває без невдач. Так думає оцей чел, який тільки що, сука, упав, б***. Упав перед Валерієм Shabunevych профі. Перед професіоналом Валерієм Shabunevych. От той чел так і думає, що життя не буває без невдач. Да, я був перший, тепер я останній, сука. <laughs> Я казав, одна помилка. І я тупо на нахуй ззаді. Хорошо, як профі, як профі, як профі. Оу, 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 мальчики, долбай. Просто скажіть, ким надо бути, щоб просто таке влаштувати, блядь. А що? Так, чел, а що? А ти мене таранив? Чи хтось інший? Ганчик, давай, откисай, шостий, шостий, був восьмий, був восьмий, шостий. Чат, був Боже, ну як, бо, йоб, блядь. Просто два ви прикиньте, це я. Це ким надо було вообще, бути і стать, і народитися? Оу, ау, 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 а куда? А, сюди. Я, б***. Четвертий знову, блядь, якось хуй. П'ятий, і вже непонятно, який я.
Трохи профі.
Я не трохи, я, сука, профі, але, блядь, бомжи просто інші всі.
А прем'єр Джонсонюк Борис, танки Барбарес, а прем'єр Джонсонюк Борис, танки гре, танки гре, а прем'єр Джонсонюк.
Та, сука, ну виключи цю залупу, який...
Добрый день, everybody.
Боже, який крінж, ну сука, ну і чат, блядь. Я не проїхав чекпоінт, я не проїхав чекпоінт, сука, через йобаний, блядь, донат з музикою. На, іди на. Ні, я не хочу з ним їхати. А, він за мною поїхав. Я понял, я понял, я понял. Я держусь, я держусь, мені похуй. Я держусь, і тим, що я українець, я горжусь. Отак, отака хуй. Хорошо, хорошо. О, а він уже приземлився. І... Хорошо, я понял, я понял, я понял, я понял. А, лох, на. На, лох, да. Ох, ну подиви на немитого, сука, він воняє носками і трусами. Ладно, сам не мився, ну речі постирай же ж.
Ідіоти, создатели карти, там, блядь, можна було так отут чуть-чуть протертись уже. Ні, на воно мене застопило на 0 км на годину. Тут не дають то і побудь профі. Блядь, я щас піду всіх розстрелювати з танка. Подивіться, це що ж за хуй? Подиви, подиви. Йобаний бімж. Подиви, бемж. Йо, подиви, верх ногами. Хуй, щас мене втаранить, і я упаду. Втаранив. Сука, знову по селу пиздать. Та ні, не прийдеться, щас просто намотаюсь на пальму. От, ган, подиви. Йо, лох хоче втаранить, що ж сам не може проїхати, тому що лох він єбаний. Подиви, і мене таранить, щоб я не міг проїхати. Де ти тепер, чмо? Хто пише нитік? Ви побудьте, блядь, в моїй шкурі, сука. На вас мої кросовки не налізуть. Точніше, вони на вас будуть великими, чи як там кажуть. Щас, ви бачите, що мене стрім снайпили. Що це за святкування перемоги у Максона, блядь? Комент я хочу.
З 1 квітня посмішка.
Дякую. А сьогодні? Щас я повернусь спиною, скажете, що у мене там? Є щось, блядь, чи нема? Не повертайся, ми знаємо, що у тебе там майонез. Подивися, на якому я відріз болтами, блядь. Як мені виграти гонку під оце? Ти пес батон. Який убогий ремікс, блядь. Подиви, подиви, щас він мене ще в'єбе по жопі. Я, сука, товкачки для картошечки, блядь. Ну, ви диряві такі самі, блядь, неоднократно. Хіба, ну от хто народжує цих бомжів? Такі самі бомжихи, блядь. На, іди отсюда. І друга свого забери, блядь. Понакупляли машин красного кольору. Йо, ти, сука, бімжик, блядь. А шо уже, боярышник закончився, що ти рішив GTA чуть-чуть поганять, ти йо, ти, сука, хуй. Ви розумієте, блядь, наскільки я серед бомжів ми боремося за п'яте місце, блядь. От, просто і потом, блядь, і кров'ю, і переломаними кінцівками. Я, сука, брати-близнючки, подиви, подиви, йо, твой, от що, блядь, люди от устраюють просто за передостаннє місце. Подиви, я був в тройці лідерів, я боровся за приз, за призове місце. Тепер я серед бомжів, я б'юсь просто за наггетси з KFC, блядь. Да. Скільки? <laughs> От, от таких людей я обганяю. Да, я да. Оп. Я Валерій. Що странний біт, конечно, був. О. Подиви, ну туди можна скорочувати, сука, блядь, і ніхто не казав. Подиви, їб. Ви розумієте, що якийсь бімж розумніший за мене виявився. Я тупіший за бімжа. Так, я бачу, я.
Я подумав, що то можна скоротити, а то він просто дал. <laughs> Ну, блядь, він не настільки дал, як я, ви поняли? Йо, блядь, в рот. У Максона якийсь новий рекорд він там поставив, я поняв. Я тут поставив тільки, блядь, одну. Я машину поставив на кришу зато. Ти так можеш, блядь? Я машину на кришу поставив, ось чел мене навіть. Ви розумієте, яка бомжара? Я на криші лежу, він мене обогнати не може, блядь. Я перевернувся і липани, блядь, йо, от пане, йо, там чел поїхав, от тусується, от просто от де я. І просто я на помийці. Боже, який пі... І прикиньте, він зараз просто скоротить маршрут, я вже не мене. Просто цей син бомжа, і внук бомжа, і батько бомжа. То, ну, така династія. Якийсь новий круг. Ох, оце то уголок. Подив, ну про сука, король дріфта. Ну і на я сюди поїхав. О, діджей Доктор Дре. А що? Ти на йдеш, тому що я тебе ненавиджу, ти зіпсував мені життя. Оце то у чела, б**, ну, GTA-шне IQ розвинуте. Таке, звичайне, звісно, ні, ну хоч GTA-шне, знаєте. Пол Вокер завідує щас мені в цей момент, прям він такий. От він по зробив. Давай порішаємо. Макс. Ти що, кажу, давай помир. Бля. Давай ріши. Я готовий говорити, я до переговорів. Це були мирні, блядь, ракети з базуки. Ти що, не розумієш? Я даю сигнали, що я готовий поговорити. Ти де таке бачив? Ми в Америці, в демократичній країні. Алло, алло. Діва, що вообще? О, це тачка. А, це хуйня не тачка. Це хуйня не тачка. Це тупо хуйня не тачка. О, Максончик, почекайте. Почекайте, почекайте. Що, Максон, стрім снайпиш там? Що там за базука, сука?